Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, що Ісус – наш пастир, який ніколи нас не залишить. У світі, де так легко загубитися серед безлічі доріг, де тривоги і невизначеність щодня атакують нас, надзвичайно важливо знати, що є той, хто веде, піклується, захищає і любить нас. Це Ісус Христос, наш пастир. Псалом 23, написаний Давидом, який сам був пастухом, тобто пастирем, відкриває дивовижний образ турботи Бога про людину. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. У цьому простому, але глибокому образі відповідь на наші щоденні запитання. Ви можете спокійно йти навіть тоді, коли не бачите, що чекає за поворотом, бо Ісус іде попереду нас. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. Ці слова Ісуса – це Його обіцянка особисто вам. Він не просто керує вами як начальник чи командир. Він пастир, який знає вас по імені, бачить вашу боротьбу, розуміє ваші болі і знає ваші сильні і слабкі сторони. Пастир захищає від небезпеки, коли темрява огортає нас, коли страждання чи страхи, наче хижаки, намагаються наблизитись, Ісус стає на захист. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Його жезл і посох – символи захисту і керівництва. Ви можете бути впевнені, навіть у найважчі періоди життя, коли здається, що допомогти неможливо, що цієї допомоги немає звідки чекати, Ісус поруч. Пастир також піклується, Він веде вас до зелених пасовиськ, місць відновлення і спокою. Ці місця можуть бути у вигляді миру у вашому серці, сили в молитві, натхнення в Біблії, підтримки через людей, яких Бог ставить поруч. Ваш пастир знає шлях. Коли ви не знаєте, куди йти, коли сумніви переповнюють вас, Ісус лагідно направляє, відкриваючи нові можливості, нові двері, новий сенс. Його турбота не закінчується навіть у вічності. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи.
Це обітниця, що Божа любов не залишить вас ні сьогодні, ні завтра, ні вічно. Сьогодні зупиніться на мить і запитайте себе, чи дозволяєте ви Ісусу бути вашим пастирем? Чи довіряєте Йому вести вас, навіть коли шлях незрозумілий? Відповідь Ісуса залишається незмінною. Так, я знаю тебе, люблю тебе і ніколи тебе не залишу. Відкрийте Йому двері свого серця, довірте Йому своє життя. З Ісусом як пастирем ви ніколи не будете самотні. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!